Режим підвищеної готовності оголосили у Ленінградській області після того, як в ніч з суботи на неділю термінал у селищі Усть-Луга атакували безпілотники.
Только что беспилотник пролетел над нами. Ебал, походу, в резервуары транснефтевские. Сейчас там горит все, не видно нихуя по телефону. Но взрыв был мощный, блядь.
Як повідомляють російські ЗМІ, режим підвищеної готовності оголошено на об'єктах критичної інфраструктури в Ленінградській області. Влада Р Ф пообіцяла знищити безпілотники, якщо ті будуть виявлені. Що й сказати, дуже вчасно. Після вчорашньої атаки Б П Л А пожежу на нафтовому терміналі у Ленінградській області не могли приборкати більше десяти годин. Як повідомило видання Bloomberg, заводу «Новатек», що знаходиться на узбережжі Балтійського моря, навіть довелося припинити усі операції. Цей завод займається перероблюванням стабільного газового конденсату на нафту, а також відвантажує нафтопродукти на зовнішні ринки та розташований у прибережній зоні поряд із спеціальним терміналом, де зберігається продукція. За даними видання, нині завод з переробки газового конденсату в Усть-Лузі припинив усі технологічні операції. Як повідомляє Інститут вивчення війни, ця атака стала можливою, адже російське П П О в Ленінградській області захищає від НАТО, а не від атак з півдня. Військові аналітики з посиланням на російське анонімне джерело повідомили, що протиповітряна оборона прикриває Ленінградську область погано. Це ж джерело розповіло, що російські військові зараз реформують Ленінградський військовий округ з наміром підготуватися до потенційної війни проти НАТО і розміщують системи таким чином, щоб розташувати їх вздовж кордону з державами-членами Альянсу. Чим і скористались українські сили оборони. Після удару по нафтовому терміналу російські військові можуть розмістити системи протиповітряної оборони малої дальності уздовж ймовірних маршрутів польоту українських безпілотників. Однак в Інституті вивчення війни вважають, що Кремлю може не вистачити П П О, щоб прикрити усі важливі цілі в Ленінградській області. Тож в регіон доведеться перетягувати установки з інших напрямків, що посилить тиск на російську П П О в цілому.